Доброго ранку, Україна! Доброго ранку, Всеукраїнська поетична родина! В ефірі проект, заснований у Всеукраїнській поетичній родині «Дякую за ранок З С У». Саме кожного ранку о сьомій нуль нуль в будні і у вихідні о дев'ятій тридцять звучить поетичне волонтерство. Звучать слова подяки нашим Збройним силам України і розміщуються під такими відео посилання та рахунки на банки, завдяки яким кожен з нас може долучитися на підтримку Збройних сил України. Адже це наразі надважлива місія. Вони потребують допомоги, нашої з вами допомоги. Адже завдяки їм ми можемо бачити кожен з світанків, який настає, кожен день. Можемо спілкуватися, можемо виходити в ефіри, читати. Зараз ось тільки прозвучав відбій на моїй рідній Вишгородщині і, мабуть, по всій Україні. Тому ми маємо пам'ятати саме кому ми завдячуємо цим ранком. І сьогодні поетичне волонтерство буде звучати з Вишгородщини. І я, Надія Старенька, вкотре долучусь до святої справи. Тож розпочнімо. Ми тут живі, бо ви стояли і зараз як один на рубежі. Вклоняюсь низько кожній мамі за доньку й сина, що враз стали не чужі. За кожен день і ніч світанки даровані, їх нескінченний лік, за те, що віддаєтесь без останку, запам'ятаємо всі подвиги навік. Ми молимось за кожного від серця, щоб оберіг і сили наділив за душі, що пішли в безсмертя, палають свічки в душах матерів.
Хай буде крок легким, пряма дорога. Минають кулі, де б ви не були. Чекають вас біля батьківського порога, щоб менше болі й перемогу здобули. Подякую усім, хто з чистим серцем крокує разом в напрямку мети. Господня сила хай дороговказом біду й горе зможе відвести. Я промовляю кожен день невтомно. Подяку в небо Господу я шлю. Кажу у голос: слава тобі, Боже, і слава нашим всім із Зе Се У. Доброго раночку, доброго раночку, Україно. Доброго раночку, Натусю. Нагадую вам, що в ефірі поетичне волонтерство і поетичне читання направлене на підтримку Збройних сил України. Волонтери, долучаємося, розміщуємо посилання на рахунки та банки. А ми з вами маємо змогу долучитися до поетичного волонтерства. Продовжуємо далі. Гойдає день на витончених вітах воскреслих бруньок подихи життя. Сірілі будні заясніли квітом, а десь рясніє ніжним цілина. Де не світило розчинилось в хмарах, там стане сил промалювати путь. На піку весни голосно осанний спів пташок розповідає суть. Як перші краплі доторком нестримним напоять спраглу, щиро обіймуть від грудочки до тонкої стеблини. Хай життєдайним у мені зійдуть. Нагадую, що під цим відео розміщені посилання на рахунки та банки, завдяки яким ми з вами, кожен саме посильною сумою, може долучитися на підтримку Збройних сил України. Адже малих донатів не буває. І ми з вами маємо пам'ятати, що саме завдяки їм ми з вами можемо жити. Жити в повному сенсі цього слова, що б не відбувалося. Адже ми прокидаємося і бачимо цей світанок. Звучать тривоги, але ми живі. Дякуємо нашим рідним, дякуємо Збройним силам України. Продовжуємо далі.
Танцює дощ, і знову стиха янгол мелодії наспівує у такт. Манюні краплі кришталевим скарбом торкнуть душі, мов тисячі цикад. Тікає геть розчинена чорнота у березня світанковий антракт, і не лякає ранку прохолода, у кожнім дні свій особливий смак. В прозорім перламуті першоцвіту, в прогалині холодної землі, де небо чисте проростає змістом в народженім освяченім стеблі. І подихом пробудження нетлінне, у переспіві знайдених пташок, в благословенні вічному біблійним відродження тонесеньких бруньок. Ковтком повітря і проміння світло стежками, немов тисячі свічок, у монолозі нескінченним вітру, що з летом доторкається думок, у щемі ранку, журавлиним клином, здається, в тиші розчинився світ. Це сьогодення невід'ємним плином, як пращурів незмінний заповіт. Пам'ятаємо, кому ми маємо завдячувати цим ранком. Сьогодні друге травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Війна в Україні. Гинуть люди. Але наші Збройні Сили України виборюють для нас з вами життя. Виборюють для нас з вами мирне небо і можливість жити. Перебираю файли пам'яті обережно. Деякі не чіпаю, щоб не будити звіра. Чинно улюблені складаю тепер натхненно й далеко ховаю ті, що бачити б не хотіла. Стежки в моїй уяві малюються знайомі. Пахнуть суницею, терпким серпорізом, там із комірок злітає прозорим променем, гоїться теплими згадками зболіле тіло. На хвилях несуться і обіймають вітрами дні й роки, що поховалися за плечима. Тішу, плекаю ніжні, омріяні квітками, не затираю фарбою, немов би незрима. Перебираю комірки пам'яті обережно, склавши усі про війну, про це чорне пекло, згадую всі імена. Знову у серці затерпло.
Та берегтиму до віку, хоч це і нестерпно. Кожен складаю для себе, дітей і онуків, навіть для тих, що колись народяться. Нас убивають щодень і зв'язують нам руки, та віру не вийде забрати. Ми встоїмо. Файли за файлами, незабутні тривоги, укриття, сотні ракет і шахедів ночами, темрява чорна, сльози між стін, біль до знемоги і тисячі криків молитв, прожитих з вогнями. Знову складаю у вже переповнену пам'ять. Хай би скінчились жахи, тоді заспокоюся. Маємо встояти, хоч би там що не радили, поміж брехні, зневіри і всіх випробовувань. Ми маємо з вами встояти. Ми маємо з вами плекати і вірити. Ми маємо допомагати, адже це наш з вами святий обов'язок. Що б не ставалося. Ми не маємо зневіритися. І нагадую, що під цим відео розміщені посилання на рахунки та банки, завдяки яким ми можемо долучитися до волонтерства саме таким чином, саме посильною сумою. Адже вони потребують нашої з вами допомоги. Це наш з вами святий обов'язок. А ми продовжуємо поетичне читання далі. В мені ще досі проростають весни, купаються в обіймах на світанні, вербових віт сакральні перевесла зростатимуть із серденька зізнанням. Втішає знову новий день воскреслий, прокинувся. Хоч сніг на видноколі картини вимальовував і креслив, втрусив ріллю, гілля, траву доволі. Зима принесла в чистому подолі життя відрізок, чи сувій небесний, немов забула, хто тут на престолі, весна давно і квітня ніжні жести. Поснули зорі з шепотінням снігу, напише ранок нові сюжети. Молю до Бога, щоб скінчились біди. В мені ще досі проростають весни. Що б не ставалося, хай не мерзнуть наші з вами душі. Навіть в такий травневий прохолодний ранок, в будь-які ранки, Хай не мерзнуть наші душі. Пам'ятаємо, що крапля нашого тепла може зігріти когось, хто найбільше того потребує. А сьогодні нашої підтримки потребують Збройні Сили України. І саме сьогоднішнє і всі волон... поетичні волонтерства, які звучать щоранку в всеукраїнській поетичній родині, направлені на підтримку Збройних сил України. Тож долучаємося, адже малих донатів не буває. І ми маємо пам'ятати, кому ми завдячуємо нашим життям і можливістю жити. Дякуємо, дякуємо нашим Збройним силам України. Підтримуємо. А ми продовжуємо наше поетичне читання. Доторком терпким свячені лампади, залишки вдиху, високі бравади, кожна клітина ще подихом гніву, знову на рани пекучою сіллю зносять усе, що було, до архіву, і до сюжету вмальовують прірву. Доля нікого уже не цікавить, їм би свого і своє не прогавить. На полотні написали пунктиром те, що у них називається миром. Тихо зникають на стінах мурали, досі ще стогнуть краплені підвали. Ластиком стерти бажають на карті, жодне життя їм нічого не варте. Не відмінялась допоки ще карма. І в бумерангу відсутні гальма. Свято вірю в те, що зло буде покаране. А для того, щоб пришвидшити все це, ми маємо долучатися на підтримку наших Збройних сил України. Саме під такими відео розміщені посилання на рахунки та банки, завдяки яким ми маємо можливість долучитися саме посильною сумою. Доброго раночку. Доброго ранку, Віра. І це не вимога, це наш святий обов'язок. Адже вони виборюють для нас життя. Вони щораз віддають своє для того, щоб ми жили. Ми сіємо квіти натхненно, бо між грозами і дощами. Сьогодні життя небуденно, щоранку спиваєм ковтками. Ми гіркі втираємо сльози, бинтуємо рани зашерхлі, бо ми, українці, і доти, допоки в нас душі не змерзлі. Плекаємо, тішим надію, обличчя підставивши сонцю, і вірою стійкою мрія у серці незмінним стоїм. Ми сіємо зерня до зерня, збиратимуть наші тут діти, щоб голосно світом ймення лунало віками в країни. І долі рушник вишиваєм у кожному хрестику сповна, щоб сонце світило краєм і повнилось сили колосся. Нагадую, що під цим відео розміщені посилання на рахунки та банки, за якими ми можемо долучитися саме посильною сумою. Не потрібно розмінюватися на багатьох. Оберіть одного волонтера і на постійній основі можна волонтерити. Адже це потреба, потреба сьогодення. Адже це наша з вами допомога, саме посильна допомога. Тож доєднуємося і допомагаємо, віримо, мріємо. І я певна, що наша мрія з вами, наша з вами загальна мрія здійсниться. Тож долучаємося. Так само день міняє темну ніч. І сонце також світить у зеніті. І рік біжить наступному навстріч, лишає тільки пам'ять в цьому світі. Все так, як і колись. Весна, бруньки, повітря, що наповнює легені, і первоцвіти, що доріжкою лягли, весною від морозів тут спасенні. Так само на осонні чорний кіт виблискує зеленими очима. Йому, мабуть, вже десь стонадцять літ, та тут весна, тому неспокоєм причина. Так само все хвилинок певний хід, душа все рветься пташкою на волю, та щось тримає й думками на схід, щораз вертає у нестерпнім болі. І не звучить отой веселий сміх, гірким полином застоявся у горлі. Та все так само хочу дочекатись всіх, що нас боронять, воїнів, героїв.
Свято вірю в те, що ми переможемо. Я певна в тому. Але ціна тієї перемоги дуже завелика. Молимося щодня, щоб додав сил і зберіг Господь наших воїнів, що виборюють для нас життя. Молимося і маємо можливість долучитися саме посильною допомогою. І нагадую, що під цим відео розміщені посилання на рахунки та банки, завдяки яким ми можемо долучитися саме посильною сумою. Долучаємося. Адже зараз волонтери б'ють тривогу. Зменшились вкладення, але ми не маємо опускати рук. Ми маємо зібрати всі сили. Ми маємо вистояти. І ми вистоїмо. Я певна, і я знаю про те. Я вірю в те, свято в те вірю. Наперекір думкам, що душу нам тривожить, війни цієї помах чорних крил, живім. Живім сильніше, аніж можем. Розправим плечі, схопим дух вітрил. І попри ночі, що такі безсонні, сердець цей біль і сліз тахікардій, живім. Хай щезнуть у безодні всі вороги. Ми виграємо двобій. Живім, як вперше, не востаннє, в меридіанах нинішніх подій, бо кожна тут з подякою світання найліпше людям із усіх надій. Живім, сильніше, аніж можем, щоб ми були, вони за нас стоять, ми волею своєю допоможем орду із України виганять. Життя іде, і час не зупинити. Усюди квітне і буяє мить краса. Змахну сльозу. Ми далі будем жити. Хай віра в перемогу не згаса. Закликаю вас, що б не ставалося, вірити, допомагати, долучатися будь-якими можливими засобами, волонтерити, долучатися до поетичного волонтерства словом, ділом, що б не було, але долучатися.
І нагадаю, що під цим відео розміщені посилання на рахунки та банки, завдяки яким ми можемо долучитися саме посильною сумою. Адже малих донатів не буває. І крихта по крихті, крапля по краплі, мої традиційні слова, наповнюють море. І кожен донат, будь-який, маленький, великий, це чиєсь врятоване життя. Це наше з вами врятоване життя. Адже вони там виборюють для нас свободу і можливість жити. Я дякую усім, хто був зі мною у цьому прямому ефірі. І дякую усім, хто, можливо, долучиться до нього згодом. Вірю, мрію і знаю, що наша мрія здійсниться. Всіх обіймаю. Все буде Україна. Дякую.